У середу, вісімнадцятого квітня, близько опівдня окупанти зі своєї території обстріляли село Річки Сумського району. Найбільше постраждало обійстя Галини Турчин. Вибухом тут зруйнувало літню кухню, сарай, погреб, повибивало шибки у вікнах. Олександр Козолуб каже, що в момент вибуху на сусідньому подвір'ї доїв свою корову. Одразу прибіг на допомогу, але нікого не знайшов.
Начав бабушку шукати. Кричав, кричав, Трохимовна нема. Бо обстріли тоді ж, ну, далі були ще два після того.
А куди влучили?
Я, а мене не знаю, ми вже в погребі були. Mm. Тільки чув, як виліти, а прильот, ну, чув, що прильоти, а де близько, а де іменно. Нічого.
Знайшов пенсіонерку інший сусід Микола Отенко. Господиню привалило дверима, які вирвало з сараю, каже чоловік.
Двері сняв. Вона ще в сознанні була. Виймить мене, ну я той. З нашої ворочі смотрю, нога оторвана. Ну, йшли там, жгута ж нема нічого, розтірялися. Зажали там теми. Ну, полотенцем яким-то там. Позвонив, скоро їдемо, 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 їхали цілих сорок минут.
Євдокія Бага, донька загиблої, каже, що її вісімдесятитрирічна мати втратила слух на старості і тому, мабуть, не почула небезпеки.
А я пішла в центр. Я пішла в центр. Ах, якби я була вдома, так <laughs> я, може, б таке не було. Тільки я зайшла в магазин, ну це, ну, може, півчаса. Поки я туди дійшла, і зразу слідом їде мотоцикл, ліст. Із фініша там чоловік каже, що Дуся, в тебе в дворі вибух. Я бігом додому прибігла, прибігла, все тутечки прийшли сусіди вже. Почули таке, прибігли сусіди. Маму тягнуть, ноги, ноги нема, нічого немає.
Мати Євдокії Баги померла в кареті швидкої дорогою до Білопільської лікарні.
Покарай їх, Господи, сам, щоб вони там в вогні і в пеклі горіли. Нечисті сили їх людьми не назвеш.
Лідія Ходолій живе з донькою та онуком. Коли почався обстріл, якраз готували картоплю до посадки.
Де воно ще сіло около одинадцяти. Ну, ми не бозна. Ми так поперелякувались, у погребі картошку витягували. І, а тут бух-бух зразу. Маша стоїть, каже: мамко, навірно, якийсь прильот, курі в дворі, хто куди. Летять, і через забор, і куди очі летять. Я вилажу коло погреба, бабах!
Я ж у погреб, мене ж отак, як я ж із ступеньок полетіла.
Пані Лідія показує вирву у себе в городі, яку залишив російський снаряд. За інформацією обласної військової адміністрації, росіяни випустили по селу спочатку сім снарядів зі ствольної артилерії, а потім п'ять ракет із систем залпового вогню. Крім загиблої Галини Турчин, осколком поранило іще одну жінку, каже річківський сільський голова Микола Солодовник.
Останні постріли прийшлися по городам, майже всі там на дорозі, і значних руйнувань не принесли. Там вікна повилітали, шифер. Ну, і одна жіночка, рвана рана ноги нижче коліна, яку доставили в лікарню, обробили рану, зашили.
За фактом загибелі пенсіонерки Сумською обласною прокуратурою відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Це вже другий обстріл села росіянами. Перший раз в Річки окупанти влучили двадцять четвертого березня. Також з реактивних систем «Град». Тоді постраждав центр села, хлібопекарний цех, місцева гімназія, адмінбудівля, приватні будинки. Ігор Стрільцов, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.